Всім добрий раночок. Я зараз вже збираюсь. Ми їдемо сьогодні з подружками на Київське море. Ось тому я зараз швидко роблю мейк. Спочатку наношу від Rhode ось таку базу, бо я вже запізнююсь. Ми домовились в 10:40 зустрітися на метро Контрактовій, бо всім так зручно буде, дівчаткам. І звідти виїжджаємо якраз через Вишгород, то сюди в Лютіж їдемо. Там дуже має бути гарно на Київському морі, бо воно застигло в снігу. То поки ще морози, то їдемо туди подивитися. Треба дістати косметику. Коротше, я зараз бистрий експрес-мейк роблю. У мене ось така від Міша, типу, ну, тональна основа, так скажемо. Чи бібі-крем це рахується? Да, це бібі-крем рахується. Но він дуже прикольний. Я вже ним користуюся дуже багато років. Я дуже швидко все роблю, тому не дуже акуратно. Я вже запізнююсь. Беру з собою Лушку, звісно. І разом їдемо, бо він любить по снігу бігати. Думаю, йому там сподобається. Зараз я його дуже тепло одіну. Башмачки, звісно же. Комбезик. Він вже поснідав. То чекає, поки ми вже вийдемо на вулицю. Поки мамка собереться, блін. Це дурдом. Коротше, тому я зараз збираюсь і поснімаю вам сьогодні влог з Київського моря. Ой, капець. Я ще така запухша, я в 4 ранку лягла спати. Не виспалася взагалі. Ну що поробиш? Раді контенту і гарних фоточок їдемо гуляти. У нас, до речі, радує, що є світло зранку, бо нас зараз вимикають, вчора цілий день не було. Зараз поки є, тому взагалі супер, я кофійок попила, трошки роздуплилась і збираюсь. Все, побачимося там. Ми вже в дорозі, нам залишилось десь півгодинки і приїдемо на Київське море. Поснімаю вам, Луска з нами. Лу. <laughs> Лу балдеє. Коротше, у нас навігатор не працює, блін, ми <laughs> тільки що якимось чином питались вияснити, куди нам їхати. Декілька разів чуть не проїхали, куди нам треба було повернути, ну нічого, справились, київлянки. У нас піт-стоп на заправці. Зараз, може, щось візьму перекусити, бо я ще не снідала. Ми десь в Вишгороді, напевно.
Короче, нам ще хвилин 15 залишилось. Отак. Луса вже хоче гулять. <laughs> О, дивіться, як собака. Її тут пустили відпочивати спадки, бо на вулиці холодно, сніг. А Сашка пішла подивитись, щось може їй купити, поїсти. А ми отут сидимо. Луса п'є каву. Я кавуся ланкова. Вот такой. Сашка купила ему сосиску. И он кусает. Кусай, кусай. Кусенька. А моя собака орет. Что это за собака такая? <gasps> Вау, какая дорога. А ну сейчас. Ой, оно замерзло, Сонь. <gasps> Это лед? Оно хоть не разобьет?
Наша дорога, вот тут лед был. Просто, видишь, песком присыпали уже.
Ну, слава богу, да, хоть трошки.
Когда она мне написала, берите пару пачек соли, мне плохо, я говорю, я никуда не еду. Я представила, как нас шатает, как мы вот это застряли.
Капець. Так, ми вже під'їжджаємо, нам скільки, 2 хвилинки вже буквально. Ой, вже хочеться погулять там, подивитися. Клас. Лу вже побіжала. Лу. Луса. Луса. Пошли. Показывай нам дорогу, Лу. Я вообще в лесу так.
Вау, как прикольно.
Мы идем гулять. На Киевское море. Я не знаю, девочки, куда я вас веду только. Ой. Говорю, не знаю, куда я вас веду. Лу, стой. А что там? Ой, стой, Лу. Вау! Боже, какая красота!
Ага.
Она все застат какие-то.
Лушка, аккуратно.
Луша, не выпади мне в блиндаж куда-то, я тебя доставать не буду. Останешься там. Ха. Боже, какая красота. Луша в шоке. Лу, аккуратно, стой, стой. Там обрыв. Стой, зайка. Иди сюда. Стой, стой, стой.
Я на дерево. А что не вылетит?
Вау. А мне стрёмно по морю ходить. Она застыла.
Придется.
Придется? Вау. Стой, иди сюда, Лу. Ты тут.
Блин, нам надо было вот это взять.
Кого?
Пластмассовую штуку на жопу.
Иди сюда.
Вообще прикол.
Кого взять, Сонь? А где же эта качель?
Пластмассовую такую штуку и съезжать.
Где обрыв этот?
Налево.
О, а на этой штуке мы не сможем сидушки? Класс.
Нет, она не, я думала кататься на качели. Типа. Пойдем налево качели, а потом будем спускаться вниз.
Качеля там, да, типа?
Да, походу. Очень красиво.
Вообще. Все такое белое. Луша, ты не выпади никуда. Вау, какая красота.
Нет, да? Что приехал?
Да, очень круто. Классно, только холодно.
Просто редко бывает.
Луска! Лу! Тихонько.
Ледина.
Тут такие обрывы прям. Ну, я прям конкретно тут первый раз вообще. Походу. Лу, аккуратно. Вау. Тут есть така качелька над обривом.
На стол туда, или он там грязный? Оно мокрое.
Дивіться, як прикольно. <laughs> Соня там взяла ще термос з чайком, подушку, щоб сідати на качельку. Ну, прикольно. Ну, стрёмно, я боюсь. Соня сказала, что буде. Сонь, ты будешь? Давай, мы тебя заснимем.
Давай.
Лу, не упади, пожалуйста, иди сюда. Давай, Саш.
Сесть?
Я поснимаю.
Не, иди бери сиденье. Да. Я боюсь, что с этого сиденья можно вот так вот, да?
Да-да, оно скользкое, оно можно...
Типа съехать.
Я думаю, что ну, пуховик же длинный, нормально будет.
Я уже тоже не хочу на сидеть.
Лу! Луи, ты тут? Стой тут. Вау!
Бля, она скользкая, она пуховик.
Саша, аккуратно.
Да? Сейчас я, блядь, поеду.
<gasps> Капец!
Класс.
Не страшно?
Один раз только страшно.
Сесть, да?
Да. Вау.
Не, ну если съедешь, то на жопе поедешь вниз, в принципе.
Класс. Бля, девочки, это просто разъеб.
Вау. А я переживаю за Лу. Лу, ты тут.
Сейчас еще два раза.
Так катайся.
Катай сколько хочешь.
У нас времени не ограничено, пока не потемнеет. Такие тучи как будто черные.
Просто, это чувство свободы.
Да? Ну, страшно? Не, вообще не сильно страшно.
Да, я потом еще раз.
Лу, иди сюда.
Давайте.
Сонь, давай.
На.
Давай.
Оно, я не съеду?
Не знаю.
А, да, она скользко чуть-чуть.
Сонь, держись. Ой, класс.
Вау.
Классно?
Да, первый раз только страшно чуть-чуть.
Лу, ты в шоке, что они вытворяют? <laughs> Прикольно. Я сейчас тоже буду, наверное, но я боюсь.
Класс.
Снимайте быстрее, бо я боюсь. И зафоткайте телефон на камеру.
На, держи, это видео уже идет.
Лу, ты там.
Лу, иди сюда.
Я сейчас приду. Ну, страшно.
Сейчас еще фото.
Да, пофоткай что? Ну, аккуратно. Ты...
Классно. Толкнуть тебя?
Нет, конечно. Все, я боюсь. Помогите мне.
Сейчас, подожди, еще пару фоток. Давай. Сейчас, блин, ноги обрезала. Что тормозит?
Я не знаю, как не тормозить. Ветер сносит.
Посмотрите, какой толщины просто. Льдины. Обалдеть. Замерзла добротно. Все, мы нагулялись, очень сильно замерзли, зафоткались, попили чайок. Біжимо грітися.
Стой, я так.
Давай. Їдемо грітися і їсти, і пити чай в яхту. Сфоткала?
Ага.
Класс. Ой, подниматься тут, конечно, стрёмненько. Но тут более-менее люди расходили. Сейчас поднимемся. Я просто в кроссовках, блин. То слизько дуже. Ой, Луса сама поднимется? Луса?
Мне кажется, здесь проще подняться.
Ну да. Лу, пойдем. Еще песком посыпали, да?
Ага.
О, Луса сама поднялась. А там поднимемся дальше? Уже скользко.
Ага, тут уже лед. А ну, давай тут, вот тут прям для ног есть, видишь?
Где?
Вот.
О. Ого, Соня, как ты так? А Лу как? Сам поднялся?
А лужа тут
Лу уже там? Молодец! Ой, все, ми погуляли, дуже нам сподобалось там, тому рекомендую обов'язково вам з'їздити також, якщо ви там ще не були, поки є сніжок. І зараз приїхали грітися в яхту. Замовили собі кавуську, капучинчик. Гріємось, бо дуже замерзли там на воді, дуже-дуже холодно було. Взагалі руки просто околели. Лушка також набігався. Лу. Все. Луша попив водички і спатки. О, він вже, до речі, сам добіг до машини по нюху. І вже стояв, чекав, поки ми дійдемо, бо вже замерз, напевно, і хотів вже їхати кудись додому. Так, принесли нам нарешті їжу. У мене ось такий борщик. Тут сметанка, зелень, цей перекручене сало, ще ось таке сало, лучок і пампушки. Ще замовили, що у нас тут фаршмак, сир фрі, у Соні там уха. Ой, а що в тебе там булочки і якісь соуси, да?
Угу.
Ось така. У Сашки теж борщ. Все, будемо їсти. Смачного! Так, я вже добралась додому. У мене тут бардак вдома, бо я зранку збиралася в попіхах. Забігла ще на пошту, бо мені прийшли кросівочки. Ой, зараз. Мені прийшли кросівки. Зараз з вами і подивимося. Так. Замовляла я собі New Balance. Ну, чоловік мені <laughs> замовив, зробив подарунок. Ось такі на літо. Це 740 модель. Я просто їх, колись ми були в торгівельному центрі, я їх міряла, мені вони дуже сподобались. Вони такі бежеві, вони дуже легенькі, тут така сіточка. Зараз я хочу поміряти.
Я думаю, це ідеально мій розмір буде. 38,5 собі беру New Balance, хоча в мене 39 зазвичай 25 см, але саме ці New Balance чомусь 39 на мене великі, а ці в самий раз. Ой, дивіться. Зараз я вам покажу. Ну-ка. Ось такі гарненькі, дуже прикольні, дуже легенькі такі. Ось така моделька. Дуже прикольно виглядає, начебто, хоча, начебто палець впирається. Чи може... Ну, ну-ка. Опс. Ля-ля. Ні, ну колір мені подобається. От єдине, що по розміру я не розумію. Чи вони в цей раз малуваті, чи що? Зараз вдіну другий. Ну, вони прям якісь дуже-дуже легкі. Тут сіточка, ну, на літо, якраз на весну, коли вже потепліше, то буде чудово. А цей наче нормально, а цей ні. Коротше, ось такі прикольні зараз. У мене є ось така пара на літо. Мені ще дуже подобається 530 моделька. І ось ці 740, вони схожі. 530 там трошки, ну, інша сіточка і по-іншому. Але ці теж дуже прикольні. Якщо шукаєте собі, то, думаю, до цієї модельки варто приглянутися. Так, у нас поки є світло, мені зараз треба швиденько готувати їсти. Зараз ще я зайшла в супермаркет. Ой, зараз розпаковка буде. Купила туалетну бумажку, ще впали салфетки також кухонні. Потім, ну, я тут, я просто до цього заходила ще в Сільпо, там купила авокадо, листя салату і м'ясо, курку. Зараз хочу в духовці зробити, взяла ось таку пасту. Це моя улюбленіша BioRepair Pro White. Потім взяла на кавуську молочко безлактозне. Взяла моркву. Зараз хочу якісь котлетки зробити. Цибульки тут набрала. Потім помідорки взяла також. Ось. І ще взяла картоплю, мандаринки. Дуже смачні в нас тут в європейському магазинчику. Лімончик. Таке те, що в мене закінчилось просто вдома. І ось таку тостерну шинку. Також дуже смачна. А ще вчора брала цей ось такий зефірчик.
Не знаю, ось цієї фірми Стімул. А він тут іде з наповнювачем персиковим, дуже такі смачні. Вони, типу, з натурального пюре яблучок без консервантів. Тому також рекомендую. І він є, до речі, різних смаків, якщо не помиляюсь, і начебто там без цукру, без такого всякого є. Так, зараз я приступаю до готування. Мені вже хтось пише. Зараз приступаю до готування, бо мені треба котлетки зробити, в духовці запікати філешку. Коротше, бардак тут прибрати, посудомойку загрузити. Коротше, буду зараз все робити, поки є світло. Тому повернусь до вас трішки пізніше.